Привіт, друзі! Сьогодні буде такий кухонний блог, буду готувати собі чайок, бо тільки прийшов недавно із роботи. І розповім вам історію про те, як мене зламали на Rogers. Від мого імені замовили телефон сімнадцять Pro, iPhone на якусь незрозумілу адресу. Чому я на це попався, як я на це попався, що з цим робити і як забезпечити себе надалі від е, скаму, від різних таких дзвінків. Тому сьогодні буде про це. Взагалі, Canada от сама скамерська країна, в якій я бував. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте ще більш скамерські країни, ніж Canada. Коротше, про це все сьогодні ми поговоримо. Тому наливайте узвару і поїхали розбиратись, що таке скам, як я на нього потрапив і що робив. Коротше, повернемося, коли чайник закипить. До речі, доки вода закипає, розповім вам, яку воду ми тут п'ємо. Зараз покажу вам. Як бачите, у мене тут стоїть краник такий, це фільтр зворотнього осмосу. Взагалі, теоретично кажуть, що можна з крана пити в Канаді воду, але вона мені не подобається, смак хлорки дуже присутній, ну якби смак не подобається капець. Ми купували бутильовану воду, їздили, набирали кожен раз там бутиль по два чи три долари, скільки ми там платили. Але оскільки у мене минуле пов'язане з фільтрами для води, я працював більше трьох років в Києві на компанії Фільтр точка ю а, встановлював, продавав, обслуговував фільтри для води. В общем, і в Польщі я собі поставив зворотній осмос вдома, і тут теж я собі поставив зворотній осмос. І чесно, це кайф, тому що нікуди мені їхати за водою не треба. Вода дуже смачна, картриджі взагалі копійки по канадським міркам коштують. Я їх обслуговую там, ну, я знаю, як це робити, що. І, в общем, кайфую від смачної води. Тому якщо у вас є свій будинок і вам не дуже подобається вода з крану, ви купуєте в бутлях, то поставте собі фільтр і буде щастя. Якщо комусь цікава ця тема, напишіть мені в телеграмі, я підкажу і зроблю таку міні-консультацію безкоштовно. <laughs> Зроблю консультацію, який фільтр краще вам поставити, бо я в цьому трошки знаюся. Окей, друзі, давайте почнемо з того, що я взагалі дуже обережний зі скамерами, я не відкриваю жодних посилань, блокую відразу номера, там, які дзвонять, likely спам пише, типу, схоже на спам. Я не переходжу ні на які посилання, не ведусь на всякі там знайомства в телеграмах, тому що це там скам, всякі дівчата пишуть. Коротше, максимально я, ну, на скам акуратний. І ось розповідаю передісторію. Дзвонить мені е, на минулому тижні е, з Роджерса, представляється, що з Роджерса, е, якийсь індус, з індуським акцентом, звичайно ж. Ну, я відразу вже з підозрілостю до цього відношусь, тому що я знаю, що купа скамерів каже, я от з Роджерса, є така для вас пропозиція, у вас класний кредитний рейтинг, Ви гарно там платите, всі діла по лояльності, ми вам можемо запропонувати е- зробити акцію, спеціальні умови на iPhone сімнадцять Pro на двісті п'ятдесят шість гігабайт. А, і, в общем, в принципі, ну, я весь час з підозрілістю ставився, але чому я якби не відкидав таку можливість, тому що нам дзвонили від інтернету, від Shaw, і пропонували нам е, або підвищити швидкість, або знизити на десять доларів наш рахунок, оскільки ми там, е, програма лояльності, у них бла-бла-бла, і це дійсно спрацювало, нам підняли швидкість, ми не вибрали обниження цін. Е, в общем-то, ну, я знаю, що таке просто роблять. В общем-то, ще що мене запідозрило, що він весь час хотів, щоб я сказав так. Ну, типу, там бла-бла-бла yes, бла-бла-бла там right, і щоб я повторив, типу, yes, так, чи там ще. А, в общем-то, я їм жодної свого імені, нічого, жодної інформації про себе не говорив. Я йому ніякої своєї інформації не говорив, ну, тому що я що, дурак свою інформацію говорити. І кажу, а як мене звуть? Він Данило. І саме він назвав Данило. Хоча я ніде, ну я якби в канадських всюди неофіційних як штуках там пишу Ден і Деніел, а в паспорті я Данило. Він прям ім'я, прізвище все чітко назвав. Я такий, окей, ну вже трішки якби більше довіри. І він каже, якщо ви згодні, я вас з'єднаю з іншим якби відділом. Я, я такий, let's try. Теж не казав я типу yes. Ну, я не знаю, чомусь мені здається, що це важливо. В общем, то мене з'єднали з іншим відділом. Він каже, зайдіть на офіційний сайт rogers крапка com. Я прям на телефоні ввів rogers крапка com, тобто це не перейшов по їхньому посиланню. Він каже, там у вас зайдіть в свій аккаунт. Я зайшов в свій аккаунт, нічого йому не називавши, ніякі паролі, нічого. Просто на телефоні в Google браузері зайшов на офіційний сайт, залогінився. Він каже, перейдіть, там є такі штуки, акція отака, ви можете оформити. Я, ну, я оформлю на сайті. Він каже, тільки не звертайте увагу на ціну, бо для вас буде спеціальна ціна пізніше. Ви зараз оформите це, а я вам позначу це замовлення ваше як акційне, і ви будете там платити телефон і план сорок п'ять доларів. Я такий, ну дуже дивна ціна, але в принципі все може бути, тому що в мене там півродини зараз на контрактах сидить і пла- сидять і платять по вісімдесят доларів, а я плачу шістдесят тільки за інтер... за телефон, за мобільний зв'язок, і ще сто за телефон окремо я плачу. Коротше, в общем, я думаю, ну окей, все рівно, я ж це якби роблю все на офіційному сайті. І якби він, ну я там зробив замовлення, він вам на вашу адресу відправляти бла-бла-бла, назвав мою адресу. Тобто він знає мою адресу, відповідно, знає мій телефон, знає моє ім'я, як по імені, по літерам. Також е, знає мою пошту, імейл він знає. Я такий, ну не може бути скам. Він знає всю інформацію про мене. Е, він каже, чому ви так дивно так спілкуєтесь, типу, з нами? Кажу, ну тому що я не знаю, чи ви скамер. Він, ну я ж не питаю у вас ніякі платіжні дані, ніяку інформацію не питаю. Е, взагалі, ну тобто ви все робите через офіційний сайт. Е, як я можу бути скамером? Я такий, ну дійсно. Ну і все рівно я якби з таким відчуттям не, до, не зовсім довірчивим до нього відносився. Я все оформив на офіційному сайті. Він каже, не дивіться на цю ціну, скажіть мені номер замовлення, І я зроблю е, потім акційну ціну. Типу, ну я йому просто номер замовлення назвав і все. Ну, е, і то, він мені половину номера замовлення, він мені дав. То він сказав там перші цифри замовлення, половину, десь чотири цифри, а потім каже, а решту, типу, ви скажіть, чи все правильно. Ну і, в общем-то, окей, окей. Каже, е, тільки коли вам прийде цей телефон на вашу адресу, ви його не активуйте, подзвоніть мені і е, ми його разом активуємо. Кажу, такий, так, секундочку, чекайте, це не контракт, навіщо мені дзвонити вам, щоб його активувати? Він каже, ну, щоб я вам по знижці зробив, тому що якщо ви не подзвоните, ви будете платити за звичайною ціною на сайті. А якщо ви мені подзвоните і ми разом прив'яжемо цей і ем ай телефону до вашого замовлення, то я вам зроблю, зможу зробити цю знижку. Я такий, ну, давайте спробуємо, і на цьому все. Він поклав, ну, ми до побачення, до побачення, і він поклав трубку. Ну, я відразу, блін, насторожився, думаю, дай подзвоню на Rogers, на офіційний сайт. Прийшов ввечері додому, дзвоню на офіці... через офіційний сайт, на їх офіційний номер, ледь-ледь там потрапив через всі ці, дзвоню, описав ситуацію, так і так, чи дзвонили мені від вас, чи пропонували. Вона каже, ні, такого номера. А, ще цей індус в кінці, типу, типу з Роджерса, він мені дав своє ай ді, дав його номер телефону і сказав, що протягом двох років, якщо будуть проблеми, дзвоніть за цим номером, і ми вас зможемо про все обслужити. Мене звуть так, то моє ай ді внутрі комп-, внутрішньої компанії таке-то, таке-то, тобто ви можете звертатися. Я такий, ну окей, ну, тобто дуже схоже якби. А відтоді я подзвонив на сам Роджерс в той же день ввечері, при, після роботи там приїхав, через кілька годин буквально приїхав, подзвонив. Вона каже, ні, такого ай ді немає, ті цифри, які він сказав, перші там якихось цифри, ми взагалі їх, каже, не використовуємо. Потім каже, такого номеру телефону, з якого вам дзвонили, немає у нас в системі, і е, такого номеру, який він мені дав, теж нема в системі. Плюс на iPhone сімнадцять Pro, каже, зараз ніяких акційних знижок нічого немає, тому що цей телефон тільки з'явився, і е, без знижок ми його, ну, ніяк не можемо зараз продавати, бо він тільки свіжий, новий, і так на нього ажіотаж. Каже, більше всього, що це був скам. Я такий, окей, якщо це був скам, давайте відмінимо це замовлення, яке я робив. Бо я робив його на офіційному сайті, і вона бачить це замовлення. Окей, ми відмінили це замовлення. Я зайшов на сайт, е, залогінився знову, змінив пароль, щоб ніхто не міг зайти. Ну і все, в принципі. Вона мені ще порадила, є якісь дві е, фірми, я вам скину посилання в описі, я це ще не зробив, але до них можна подзвонити і е, попроси, сказати, що мої дані витекли, і щоб вони е, заблокували будь-яку видачу мені кредитів, не підтвердивши зі мною. Тобто це офіційні два сайти, які займаються кредитуванням, ну по всій Канаді, якби через них сходить. І якщо буде якийсь запит на кредит від мого імені, вони зв'яжуться зі мною і спитаються, чи це я беру цей кредит, чи ні. Ну, тобто така двохфакторна ідентифікація. Вона мені дала ці два номери телефону, в общем-то, я туди ще не подзвонив, бо там треба е, надсилати анкету через емейл, потім вони з тобою зв'яжуть, там підтверджувати. В общем, у мене просто не було тоді часу, думаю, займусь пізніше. Ну і ось настав наступний день, наступний тиждень, е, пройшов майже тиждень уже. Чи навіть, да, тиждень пройшов, я сьогодні працюю, бамс, мені, я на арештуванні там стою, працюю, <laughs> бамс, мені приходить повідомлення на емейл, що ваш пін-код в Rogers був змінений. Якщо ви не змінювали, бла-бла-бла. І я такий: здрасте, ваша тьотя. Ну, а я ж пам'ятаю, що мені скамер дзвонив. Е, я відразу ж до них подзвонив на, ну, знову ж через офіційний сайт, на їх номер телефону, подзвонив, описав ситуацію, що мій ай ді змінено, я спробував залогінитись, я не можу залогінитись зараз уже. Е, каже, що якби так і так, ну там заблокований мій аккаунт. Я їм пояснив ситуацію, е, вони такі: о, окей, ми, давайте ми відмінимо цей. І, коротше, хтось зробив замовлення, е, замовив телефон від мого імені вже сьогодні. Вона каже: окей, давайте, я відмінила це замовлення. І вона бачила в нотатках попередній раз, що я спілкувався, що мені скамери дзвонили, каже, подзвоніть по номеру телефону, там по-іншому, і е, ви зможете змінити там пін-коди, все розібратися з цією технічною складовою. Окей, я до них, я подзвонив на цей самий номер, ну, що вона мені дала вже. Там знову там бла-бла-бла, виберіть там два, три, чотири. В общем, я наклацав і знову попадаю, типу, в не той відділ. Вони мені знову дають цей самий номер телефону. Я кажу: а скажіть, будь ласка, які мені цифри саме натискати? Вони: ні, я не знаю, які вам цифри натискати, просто позвоніть і, і знайдіть там такий-то відділ. Я заходжу, такий-то відділ, тискаю, знову потрапляю не в той відділ. Коротше, я їхав з напарником, з канадцем, кажу: sorry, можливо, я щось неправильно натискаю, допоможи мені. Ну і він, в общем, ми додзвонились до оператора, знову це не той відділ, але вони хоча б вже мене не, не перенаправляли, а вони, е, ну, не казали дзвонити на цей номер, а перенаправили по лінії. В общем, все настільки складно, що капець. Перенаправили, я представився, сказав всі свої там е, ці дані, там вони просять е, деякі дані секретні, які якби верифікувати, чи це я, чи ні. І, в общем-то, ми там з ними спілкувались, мій напарник Ной спілкувався з ними, ну я не знаю, можливо, десь годину двадцять. Ну, тобто ми паралельно сиділи на гучномовці, він говорив, я говорив, що вдруг я не розумів, бо там теж індуси теж там працюють, я їх ледь розумів, він каже, Ной каже, я його ледь зрозумів, каже, схватую отак слова, каже, я не знаю, як ти його маєш взагалі зрозуміти. Коротше, він мені допоміг, я от розповідаю вам суть, що сталося. Вони кажуть, ви ж нам сьогодні дзвонили? Кажу, ні, я до вас перший раз дзвоню, це коли вже я там на арештуванні дзвонив ще. Кажу, я до вас перший раз дзвоню. Вони, ні, ну ви ж нам сьогодні дзвонили. Кажу, то не я, то були скамери, дзвонили від мого імені. І вони зробили замовлення. Розповідаю ситуацію вже всього кору. Скамери подзвонили в Rogers від мого імені, сказали всі мої дані, ну то пройшли верифікацію, замінили пін-код чотирьохзначний, доступ до мого аккаунту. По ходу зайшли в сам е, мій аккаунт на веб-сайті, е, зробили замовлення. Я так підозрюю, що вони змінили адресу, куди має цей телефон йти, тому що вони мені не сказали, я ще досі не, ну, не можу зайти на веб-сайт, бо там оновлюється. Е, в общем-то, вони знали всю мою інформацію, зробили замовлення на Роджерсі телефону, на їхній якийсь лівий скамерський адресу, і е, Роджерс думає, що це був я. Я як ну, ми пояснили всю ситуацію, вони відмінили те замовлення, я змінив пін-код, придумали ми ще одне додаткове з ними по телефону, ще один додатковий step verification, step, коротше, пароль, типу, який я маю назвати. Вот. І поки що ще вони мені заблокували на тиждень, якщо я буду за цей тиждень буду ще робити якісь транзакції, вони все анулюють. І вони також мені передзвонять протягом трьох-п'яти робочих днів з відділу безпеки. Я їм розповім, як це сталося. Коротше, вони хочуть дізнатись більше інформації, і там уже я можу, зможу з ними поспілкуватись, там, як це сталося взагалі, як мої дані витікли, на яку адресу там відправлялося. Ну, коротше, більше деталей я зможу поговорити. Оце ось така ситуація. Це добре, що я, друзі, спохватився і, е, ну, хоп, мені ай, ваш пін змінено. І я відразу на арештуванні подзвонив. Якби я буквально там день-два помедлив би з цим, або не звернув увагу, не заходив би на емейл, все, мій би телефон ушов якомусь скамеру, і я би потім платив, розумієте? Перед тим, як я розповім, е, як я убезпечую себе зараз від скамерів, поставте вподобайку, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, напишіть коментар і давайте доб'ємо вже до двадцяти тисяч підписників. Дуже вас прошу, мені там трішки залишилось підписників, ніяк не можу е, добрати. Також пишіть коментарі, тому що я впевнений, що це відео буде корисне багатьом людям, хто проживає в Канаді, щоб не потрапити теж на такі ситуації. Зараз ми поговоримо, як себе захистити далі. І якщо ви пишете коментарі, ставите вподобайки, підписуєтесь під цим відео, то YouTube розуміє, що відео корисне, цікаве, і він буде пропонувати його іншим людям. Тому давайте це зробимо, підтримуємо повсюдження цієї інформації. Також дякую всім спонсорам, які в мене є на каналі. Якщо ви не є спонсором ще, а хочете ним стати, в описі під відео буде інформація. А ще ми з вами збираємо на камеру, я хочу покращувати якість контенту і е, збираємо на камеру, тому хто хоче мене підтримати фінансово, могти мені купити нову камеру, щоб я міг е, якісніші відео для вас записувати, ви можете зробити ось тут ку ар-код на посилання банків Монобанк. Дякую велике, поїхали. Отже, взагалі, е, останнім часом, ну дуже прям скамерська тема розповсюджена. У нас там серед знайомих в Телеграмі тільки так людей взламують Телеграм просто, особливо там, ну, людей за тридцять, за сорок, ну за тридцять, за сорок так людей зламують дуже часто, тому що, друзі, в Телеграмі, якщо вам пишуть, якщо незнайомі якісь люди пишуть hello, how are you, або там давай зустрінемось, там, перше, ніколи не переходьте за посиланнями, ніколи не позичайте гроші через Телеграм, якщо вам написали просто, і е, не відкривайте навіть посилання, які, ну, не натискайте посилання. Якщо у вас навіть ваш знайомий вам написав, позич мені грошей там, то обов'язково подзвоніть йому і перепитайтесь, і запитайтесь таку інформацію, яку він може знати, ви і, і він може знати. Тому що зараз із розвитком е, ей ай можна підробити не тільки голос, можна підробити обличчя, голос, інтонацію, е, акцент, що хочете можна підробити, і ви навіть не дізнаєтесь, чи ви дзвонили, чи ви говорили, чи це ця людина. Тому будьте обережними з цим. Е, друге, смски, якщо вам приходять, ніякі посилання не відкривайте, ніколи не відповідайте, там хочуть, ви виграли, там бла-бла-бла, або у вас знімає з кредитки, підтвердіть yes чи no. Коротше, ніколи у, у смс-ках нічого не відповідайте. У нас ось на минулому тижні чи на минулому там кілька тижнів сантехнік, е, у сантехніка з карточки вкрали вісім тисяч доларів. Це ось, це не хтось десь, це ось у нас канадець, який, ну він уже йому там близько шістдесяти років, але е, він щось натиснув на якусь смс, просто щось там тиснув щось в смс. І через десять хвилин у нього списалось з рахунку вісім тисяч доларів. Ви розумієте? Це, ну, прям капець. Тому ніколи ніякі смс-ки не відповідайте, не, ну, особливо з незнайомих номерів, на посилання не переходьте, старайтесь, ну, тільки від знайомих, хто вас вам пише, тільки можете за посиланням, і то це все ризиковано, якби. Е, то це як себе захистити. Далі, слідкуйте за паролями, змінюйте їх регулярно обов'язково. І ще є одна така тема, яку я собі зробив і яку вам раджу зробити. Е, в Канаді є сервіс, який спеціально від скамерів зроблений. Е, є таке, канадський government якби розробив таку тему. Ви заходите, я залишу посилання в описі під відео. <laughs> За цим посиланням ви можете переходити, або якщо боїтесь, знову ж таки, то загугліть. Я просто запитався у чата джі пі ті, чи є така тема, він мені підсказав, я перейшов і ввів там свій номер. В общем-то, є така тема в Канаді, що ви можете зареєструвати свій номер, щоб ніякі маркетингові компанії вам не дзвонили. Як це працює? Ви переходите за посиланням, залишаєте свій номер телефону і тим самим блокуєте дозвіл дзвонити вам маркетологам. Тобто, якийсь там Бен із Роджерса захоче вам подзвонити, запропонувати новий телефон або ще щось, він обов'язково зайде на цей сайт, перевірить, чи ви не внесли там, чи він не заблокований від цього, чи не вносили ви там свій номер. Якщо він побачить, що у вас номер є в тій базі, то він вам не має права подзвонити по закону. Будь-яка офіційна маркетингова е, організація, вони не мають вам права дзвонити, якщо ви залишили там свій номер. Відповідно, після реєстрації на цьому сайті, якщо ви там залишили номер, і вам дзвонить якийсь там Пітер і каже, що для вас там якась акція, там туди-сюди, це з дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків скамер. Тому що всі, хто працюють офіційно від великих там організацій, всі маркетингові штуки не можуть вам подзвонити, бо ви залишили цей номер там, щоб вам не дзвонили. Вони по закону не можуть. Тому я всім раджу це зробити, я вже це зробив, і зараз, коли мені дзвонять, там пропонують якісь там знижки, ще щось, я знаю, що це все скам, я це все відразу номера блокую. Таким чином я трішки себе захистив. Ось так, друзі, ось така схема в мене, ситуація вийшла. Це слава Богу, що я вже все заблокував, відразу відреагував, і ніякі якби телефони, ні нічого там за мій рахунок <laughs> комусь не прийде. А ще з цікавого, що е, це так, ну, дуже легко взяти кредит в Канаді. Ви розумієте, що в Америці от прям, ну, кредит взяти дуже прям легко. Навіть якісь ліві люди можуть взяти кредит на вас, а ви потім будете виплачувати. І я кажу напарнику своєму Ною, слухай, кажу, у нас В Ukraine, в Європі взагалі, ти можеш прийти в будь-як, ну, наприклад, там, не знаю, Роджерс, ти можеш прийти до них в магазин фізично і порішати ці питання, показати документи і вирішити всі свої питання. Якби коли ти прийшов уже на відділення, це вже остання інстанція, де ти можеш вирішити всі свої проблеми. А тут навпаки, ти можеш із проблемою прийти в Роджерс до них, вони кажуть, ні, ми таке не вирішуємо, подзвоніть по номеру телефону. І якби цим самим користуються е, скамщики, тому що все вирішується по телефону. І от мені з поганою англійською моєю, якщо ще там якийсь індус з странним дивним акцентом сидить, я його не розумію, канадці його не розуміють, то як мені по телефону вирішити мої проблеми? Ну от, е, хоча я говорю якби по телефону з білими, скажімо, людьми без акценту, я говорю по телефону і можу домовитися. От, ну я не розумію індусів, ну вибачте, ще не настільки я знаю англійську добре. І от як мені це все порішати, це капець. І ще кажу, що е, цікаво, що от вони коли от наступний тиждень мені мають подзвонити з технічного якби відділу. Мені знову подзвонять, як я буду знати, що це саме з Роджерса мені подзвонили? Ну і ми запитались у них, вони кажуть, ну типу вони скажуть, що ми з такого-то відділу. Так. Кажу, окей, так ви можете сказати, що ви від Трампа дзвоните. Як я буду знати, що це Роджерс, а не скамери? Так як минулий, на минулому тижні мені подзвонили скамери. Відповіді так ми й не отримали. Ну, тобто, розумієте, е, скамери тим і користуються, що всі все вирішують по телефону. І було би добре, що... Бо вони мене верифікують. Тобто, коли я з ними розмовляю, вони мене верифікують, чи це я, вони спитаються там секретні паролі, дані і так далі. А от я їх не верифікую. І було би добре, якби вони придумали таку тему, щоб у кожного персонального е- людини ще, щоб була взаємна. Тобто, щоб, щоб я міг у них запитатись якийсь там пароль, і вони би мені сказали, і так я зрозумів би, чи це дійсно Роджерс мені телефонує. Тому ось такі ось у мене дивні діла сьогодні. Народ, не будьте уважними, обережними, не потрапляйте на ці всі штуки. Е, скамерів дуже багато. Canada така скамерська країна, що просто капець. Скамери повсюду дзвонять, пишуть, набридають. Тому будьте, будь ласка, обережні, е, дотримуйтесь правил інтернетівського руху, <laughs> не піддавайтесь на провокації. І е, всім бажаю вам мирного неба над головою. Не забудьте підписатись, написати коментар, поставити вподобаєчку, скинути мені на камеру. Дякую!